Я вас вітаю на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у нас буде швидка піца на основі лаваша. Лаваш дуже популярний продукт, яким захоплюється більшість людей. І зараз я отак все це зверну в трубочку і наріжу дрібною соломкою. Ось, потім ми будемо далі заливати сумішю на основі молока та яїць. Ось я змазала сковорідку дно соняшникової олії і виклала лаваш. Буду робити зараз заливку. Так, я збила сюди два яйця, посолила, поперчила все за смаком і лью тепер молочко. Десь приблизно сто грам. Буду збивати і заливати наш лаваш. Болгарський перець, помідори накладаємо, все нарізано мелким кубиком. Знову болгарський перець. Ну, зараз вже все разом. Колбаска мисливська. Ось так ми будемо гарно викладувати. І сосисочки. Так що зараз затрем ще сиром, буде дуже смачно. Так, затираємо сиром і ставимо на невеликий вогонь, на плиту, не в духовку. Приблизно хвилин на двадцять. І піца готова. Ось поставила я на вогонь на середній, накрила кришкою і буде готуватися. Так, вийшла в нас піца на сковорідці. Пеклась вона двадцять дві хвилини, якщо бути точними. Зараз я попитаюсь порізати.
А, гаряча. Гаряча. Ось така вона в розрізі. Ось. Ну, я думаю, що смачно. Так що готуйте, пробуйте, експериментуйте. Це все доступно і у ваших силах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. І все буде Україна!